Мир вам, брати та сестри, дуже приємно бути знову в церкві Воскресіння Христове. Ми знову будемо звертатися до Слова Божого. Як Діма вже оголосив, що напередодні весь християнський світ згадував подію, святкували Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні у нас якраз саме тема Вознесіння Ісуса Христа. Ми будемо знову повертатися до цієї історії, роздумувати про неї. Взагалі, якщо дивитися книгу Біблію, то апостоли не так то й багато написали нам про цю подію. Наприклад, Матфій пише просто, що Ісус Христос зібрав учнів, вони зійшли на гору, що вони поклонилися Йому. Далі про велике доручення пише, і ось і все. Саме більше пише євангелист Лука. Він підійшов до написання Євангелії дуже так докладно досліджуючи всі події, пов'язані із життям Ісуса Христа. Він писав свою книгу Євангелія від Луки до Феофіла. І ось ще одну книгу, крім Євангелія від Луки, Лука також написав це Дії святих апостолів. Фрагмент із цієї історії Діма вже зачитав. І ось ми читаємо, знову ж повертаємося до євангелиста Луки, тому що він саме більше описав цю подію – Вознесіння Господа Ісуса Христа. Читаємо Євангелія від, верніше, Лука пише Дії святих апостолів, перший розділ з першого вірша. «Першу книгу я написав тобі, Феофіле, про все, що Ісус робив і навчав від початку, до того дня, коли Він вознісся, давши через Духа Святого накази апостолам, яких Він вибрав, яким Він з'являвся живим після страждань, а з багатьма вірними доказами протягом 40 днів являючись їм і говорячи про Царство Боже». Ось так євангелист Лука починає свій опис другої книги. Він говорить знову про Ісуса Христа, про ті події, які Ісус Христос робив, про ті діла, які Він робив, про ту місію, яку Ісус Христос прийшов, щоб звершити. Я думаю, ми всі знаємо, коли ми згадували події страждання Ісуса Христа, Його смерти, Його воскресіння, що Ісус Христос прийшов, щоб звершити відповідну місію спасіння людське, спасіння моє і спасіння твоє.
Як я останній раз, коли проповідував тут на цьому місці, якраз говорив про це спасіння, що від чого спасти Ісус Христос прийшов. Можливо, хтось сьогодні думає, від чого спасатися. Якби мені нічого не загрожує. Можливо, десь там на сході війна зараз йде, а сьогодні я так спокійно можу сидіти ось тут в залі і все нормально. Але Ісус Христос прийшов вирішити проблему гріха. Можливо, хтось не задумується над цим, але це є величезна проблема людства, яка виникла ще з початку світу. З початку життя перших людей, Адама і Єви, коли вони згрішили, і гріх війшов в цей світ. І Слово Боже чітко говорить, що вирок Божий, плата за гріх – смерть. Ісус Христос якраз прийшов, щоб заплатити ту ціну. Він віддав себе, своє життя на смерть, щоб дарувати життя мені і тобі. І ось Ісус Христос, Він звершив цю місію. Він заплатив ціну, Він воскрес із мертвих, цим самим показав, що Він є істинний, живий і всемогутній Бог. Силою Божою Він воскрес із мертвих. Своїм воскресінням Він переміг смерть. Яким чином Він переміг смерть? Він вирвав жало смерти гріх, тому що Він заплатив ціну за гріх. Він тепер може прощати гріхи. І якраз Слово Боже про це говорить, про те, що Ісус Христос зробив. І коли Ісус Христос воскрес із мертвих, так як ми прочитали в цих віршах, Євангелист Лука пише, що Він ще 40 днів являвся учням своїм. І чому потрібно було являтися учням? Це не значить, що коли людина помирає, ще 40 днів вона ходить по землі, як часто сьогодні можна почути, і через 40 днів тільки людина, душа людська відходить десь. Звичайно, немає біблійної основи цьому. Те, що Ісус Христос 40 днів ходив по землі, в нього була відповідно ціль, чому що Він залишався з учнями своїми. Уявляєте, учні, які дуже великі надії покладали на Ісуса Христа, їхній учитель, наставник. Коли Ісус Христос ходив, навчав, вони вже будували плани, що буде далі. Вони вже запитували Ісуса Христа, хто сяде праворуч, хто сяде ліворуч в царстві Його. І вони це царство бачили тут, на землі. Величне царство Давида, яке було, що Ісус Христос має відбудувати його.
Вони вже розподіляли посади, які вони займуть в цьому царстві, а тут раз і не стало їхнього учителя. Всі мрії, надії рухнули, учні розбіглися. Навіть Петро, який за життя Ісуса Христа запевняв, що якщо навіть всі, всі залишать тебе, то я ніколи. Хоч на смерть, хоч в темницю, я буду завжди з тобою. А Ісус Христос що говорив йому? Тричі не заспіває півень, як ти тричі відречешся від мене. І ось Петро, який як самий сміливий, коли вже всі розбіглися, він ще там десь залишався збоку, коли Ісуса Христа схопили, коли знущалися над ним. Він був там в дворі первосвященника. Але що він, Петро? Звичайна служанка, служниця підходить і запитує, і ти був з ним? І Петро що? Він почав божитися і клястися, що я не знаю його. Що вже говорити про інших учнів, яких навіть не було поряд, які зразу розбіглися. І ось Ісус Христос після свого Воскресіння, Він з'являється до цих учнів. Він знову збирає їх. Він знову їх стверджує в вірі, показуючи, що це я той Ісус Христос, той самий учитель ваш. Він знову і знову переконує їх у вірі, тому що якраз Ісус Христос призначив цих апостолів, які мали понести вістку про Ісуса Христа, Його вчення серед людей. Але як вони могли це робити, якщо вони навіть не вірили, що Ісус Христос живий? Пам'ятаю, коли учні, верніше жінки прийшли до учнів і сповістили, що Його немає, Він воскрес. А вони, Фома взагалі сказав, якщо не побачу, якщо свій палець не вложу в рани Його, я не повірю. І ось Ісус Христос неодноразово 40 днів зустрічається з ними, бесідує з ними, їсть, п'є разом з ними, показуючи, що Він є живий, Він воскрес. Але якщо ми читаємо останній розділ Євангелія від Матфія, ось ця подія, про яку ми сьогодні говоримо, Вознесіння, коли вже в цей останній день Ісус Христос зібрав своїх учнів, вони зійшли на гору, і написано в 28 розділі Євангелія від Матфія, що учні, вони поклонилися Ісусу Христу, і така приміточка Матфій пише, а деякі засумнівалися.
Ось вже цей останній момент перед відходом Ісуса Христа з цієї землі, перед Його Вознесінням, а деякі засумнівалися. А можливо, це не Він, а можливо, це хтось інший. Тому важливо було для Ісуса Христа, щоб ще раз і ще раз нагадати і показати апостолам, що це Він воскрес із мертвих, що це Він особисто зараз говорить з ними, наставити їх і ствердити їх у вірі. І написано, говорячи про Царство Боже, не просто про царство земне, яке у своїй уяві апостоли малювали уже, а Ісус Христос говорив про більше царство. Навіть перша проповідь Ісуса Христа, коли Він вийшов на служіння, пам'ятаєте, що Він сказав? Перші Його слова, які записані в книзі Біблії. Ісус Христос сказав: наблизилось царство. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Але яке царство Ісус Христос приніс? Про яке царство Він проповідував? Про Царство Боже, як тут ми прочитали третій вірш Дії святих апостолів, протягом 40 днів являючись їм і говорячи про Царство Боже. Царство Боже – це не просто царство якесь на землі, але це царство, яке Бог хоче побудувати в серцях кожної людини, в моєму і твоєму серці. Царство Боже – це та сфера спасіння, Божа влада над людськими серцями. Ось це хоче сьогодні Господь отримати і побудувати. Звичайно, книга Біблія відкриває нам про те Царство Небесне, яке відкриється в майбутньому. Але вже сьогодні ми можемо бути в Царстві Божому. Коли Ісус Христос Духом Святим поселиться в наших серцях, яким чином? Через нашу віру в Нього. Коли я вірю в Нього, приймаючи Його в своє серце вірою. Докладніше про це ми будемо говорити через тиждень, коли будемо святкувати сходження Духа Святого на землю, на апостолів. Але Ісус Христос, Він якраз цього хоче досягнути, царювати в серцях кожного із нас. Читаємо далі, четвертий вірш Дії святих апостолів, перший розділ. «І зібравши їх, він звелів їм: не відлучайтеся з Єрусалиму, а чекайте обітниці Отця, про яку ви чули від мене». Про яку це обітницю він говорить? Він говорив про обітницю Духа Святого, хто має прийти.
Він говорив про те, що я відійду від вас, але я не залишу вас сиротами, пошлю Духа Утішителя, Духа істини, якого світ не може прийняти, але який з вами перебував і говорить, і в вас буде. Це обітниця, яку Ісус Христос дає в останній розмові з учнями своїми. Далі читаємо, бо Іоанн хрестив водою, а ви через декілька днів будете охрещені Духом Святим. Тому вони, зійшовши, питали його, кажучи: Господи, чи не цього часу ти відбудуєш царство Ізраїлеве? А він сказав їм: не ваша справа знати час і строки, які Отець призначив у своїй владі. Знову ж апостоли знову думають ось цей момент, про що Діма вже згадував. Можливо, зараз Ісус Христос проголосить про це царство. Але зауважте, що Ісус Христос, Він не сказав, що не буде цього царства. А що Він сказав? Ось цих слів, які ми прочитали. Ісус Христос сказав, не ваша справа знати час і строки, які Отець призначив у своїй владі. І саме так Ісус Христос сказав, тому що Він далі, Він говорив ось в цій історії, коли ми, забігаючи наперед, 11-й вірш ми читаємо, коли ангел Господній явився учням, які ще довго стояли, дивилися на небо, не розуміючи, що далі. І ангел сказав: мужі галилейські, чого стоїте і дивитесь на небо? Це Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як ви бачили його, коли Він відходив на небо. Ісус Христос також Він давав цю обітницю свого приходу, що я не залишу вас, не залишу вас сиротами. Тим самим Він говорив про Духа Святого, який має прийти, якого Він пошле. Але також Ісус Христос ще один важливий момент сказав. В Євангелії від Іоанна ми це читаємо, 14 розділ з першого вірша. «Нехай серце ваше не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого багато осель, коли б ні, то я сказав би вам, що йду приготувати місце для вас. І коли піду і приготую місце для вас, я прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я». Ось обітниця. Ісус говорить про те, що Він відійде від землі. І це сталося, коли Ісус Христос вознісся на небо. Але Він говорив і про майбутнє, що Він знову прийде, щоб взяти, говорить, вас до себе. І ці слова стосуються не тільки учнів, які слухали на той момент ці слова, вони стосуються сьогодні кожного із нас, як послідовників Ісуса Христа. І ці слова ще виконаються, коли Ісус Христос вдруге прийде за церквою своєю.
щоб вознести кожного із нас в церкву свою. І тоді відкриється те царство, про яке Ісус Христос сказав, що не ваше діло знати час і строки. Царство Небесне. І сьогодні кожен хоче бути в цьому царстві. Напевно, кожну людину, яку ви запитаєте на вулиці, кожен скаже, так, я хочу бути в цьому царстві. Особливо, коли похорон і до покійного завжди що кажуть? Царство тобі небесне. Але кому буде царство це? Про яке мріяли учні, про яке говорив Ісус Христос? Хто там буде в присутності Божій в тому царстві? Ісус Христос вознісся у славі перед учнями своїми, але Він і забере своїх, ті, хто сьогодні послідували за Ним. Коли Він говорив до учнів, що я приготую місце для вас, сьогодні це місце Він приготував і для кожного із нас, для тебе і для мене. Але тільки є одна умова, хто може бути в цьому царстві. Слово Боже чітко говорить, що неправедні Царство Божого не наслідують, а тільки той, хто має Ісуса Христа в своєму серці. Для кого Ісус Христос є Спаситель, для кого Ісус Христос звершив цю місію, а для кого Він звершив місію спасіння, про яку ми говорили на початку. Для всіх людей абсолютно Він звершив це спасіння. Він заплатив ціну за кожного, за гріх кожної людини. Але тільки Бог ніколи не проявляє насильства. Бог бажає, щоб я добровільно прийняв це спасіння, добровільно прийняв цю жертву як плату за гріх. Коли до Ісуса Христа людина згрішала в ізраїльському народі, був закон, потрібно було принести жертву за гріх. І ось ця жертва, вона якраз нагадувала майбутню жертву Ісуса Христа. Священник раз у рік заходив в храм у святе святих, місце, куди тільки він один міг зайти раз у рік. І написано, і то не без крові, з кров'ю жертвеної ягняти він заходив і молився за народ і за себе, за прощення гріхів.
Але коли Ісус Христос приніс себе в жертву, Він приніс досконалу жертву. І ось якраз в цій події, яку ми сьогодні згадуємо, коли Ісус Христос вознісся, Він війшов в самі небеса. І важливе значення Вознесіння Ісуса Христа, що Він сьогодні є праворуч Отця Небесного, щоб заступатися за нас, щоб бути ходатаєм і посередником між Богом і людьми. Ісус Христос – заступник і ходатай. Він сьогодні проводить цю роботу. Ми читаємо, апостол Павло про це пише так в післанні до римлян. У 8 розділі 33-34 вірші читаємо: «Хто буде звинувачувати Божих вибраних? Бог виправдовує їх. Хто осуджує? Христос Ісус помер, але й воскрес. Він праворуч Бога і заступається за нас». Ось після свого Вознесіння Ісус Христос сів праворуч Отця Небесного, Він заступається за нас. За що саме Він заступається? Яким чином за нас Він заступається? Іоанн, доповнюючи це, говорить у другому розділі післання Іоанна, перше післання, із першого вірша читаємо: «Діточки мої, це пишу вам, щоб ви не грішили, а коли хтось згрішив, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Він є умилостивлення за гріхи наші, і не тільки за наші, а за гріхи всього світу». Ось кого ми сьогодні маємо. Заступника і ходатая за що? За гріхи наші. Якщо я згрішив, я можу прийти в молитві покаяння до Ісуса Христа. Він прощає, тому що Він заплатив ціну. Тому що Він є ходатай. Тому що Він війшов в святе святих. Він став жертвою за гріхи. Євреям 9 розділ із 24 вірша читаємо: «Бо Христос війшов не в рукотворне святилище, яке було на зразок справжнього, але в саме небо, щоб предстати нині за нас перед лицем Божим». Коли Ісус Христос вознісся, Ми прочитали, що Він війшов в саме небо, щоб предстати за нас перед лицем Божим. І 25-й вірш нижче читаємо: «І не для того, щоб багато разів приносити себе, як первосвященник входить у святилище кожного року з кров'ю чужою, бо інакше треба було б йому багаторазово страждати від створення світу. Він же один раз наприкінці віків з'явився, щоб знищити гріх жертвою своєю. І як призначено людям один раз умерти, а потім суд, так і Христос один раз, принісши себе в жертву, щоб узяти на себе гріхи багатьох, а вдруге з'явиться не для очищення гріха, а для тих, що чекають Його на спасіння». Ось таке чудове пояснення ми читаємо до євреїв написано, що своїм вознесінням Ісус Христос війшов не просто в святилище, яке було в храмі, Він війшов в саме небо, в присутність Отця Небесного, для того, щоб бути заступником і ходатаєм за наші гріхи. І тому кожен із нас може сміливо приходити до Ісуса Христа, не шукати якихось посередників, як сьогодні люди дуже багато понапридумували різних посередників, про що абсолютно Слово Боже не говорить книга Біблія. Але ми сьогодні маємо сміливість звертатися до Ісуса Христа, який є ходатай перед Отцем Небесним, не хто інший, єдиний посередник між Богом і людьми, чоловік Христос Ісус, про що пише апостол Павло до Тимофія. Єдиний посередник, тому що Він звершив спасіння, Він став жертвою за нас, Він дарує прощення. Питання сьогодні, чи я приймаю Ісуса Христа? Це є необхідність для того, щоб бути там, в тому царстві, разом в присутності Божій. Ісус Христос, Він дав цю обітницю, що Він прийде знову, прийде за тими, хто є вірні Йому, хто послідували за Ним. І тому хай Господь поблагословить кожного із нас, щоб сьогодні, роздумуючи про подію Вознесіння, коли Ісус Христос вознісся і пішов в небеса від учнів своїх, ми пам'ятали про те, що звершив Ісус Христос.
Що після того, коли Він вознісся на небо, що Він сьогодні вправі прощати гріхи, бути ходатаєм за наші гріхи перед Отцем Небесним. Він сьогодні сильний, щоб спасати. І Він також приготував місце для кожного із нас в Царстві Його. Зараз ми будемо молитися. В наших молитвах ми будемо дякувати Ісуса Христа за спасіння, за вічні небеса, які Він приготував для всіх нас. Ми будемо поклонятися і прославляти Його. Дякувати за те, що у свій час, за ту обітницю, що у свій час і нас Він вознесе у славі та славна зустріч з Ісусом Христом. Довгожданий момент для кожного, хто повірив в Ісуса Христа. Хай Господу буде слава, хвала й поклоніння. Прославимо Його в наших молитвах. Амінь.